Чого не можна робити після їди? І найчастіше проблеми з роботою кишково-шлункового тракту, підшлункової, жовчного виникають саме через ці помилки. І якщо ви перевчитеся і не будете їх робити, то ваш кишково-шлунковий тракт буде вам дуже вдячний, а відповідно буде працювати нормально весь організм. Перше. Не запивайте їжу, адже та вода, кава, чай, яку ви випили після їди, змиває ферменти. А ферменти виробляються лише один раз. І таким чином їжа не буде перетравлюватися, просто буде бродити і гнити в кишечнику, в шлунку. Не їжте фрукти відразу після їди. Час переварення фруктів в середньому від 30 до 60 хвилин. Термічно оброблена їжа переварюється в кишечнику приблизно 3-3,5 години в залежності від складності їди. І таким чином, якщо ви заїли обід фруктами, <laughs> всередині утворюється самогонний апарат. Саме тому, що у фруктах багато фруктози і відбувається такий процес, як бродіння, <laughs> такий процес, як газоутворення, вздуття. А ще велика кількість людей запиває їжу солодким чаєм, соком або кавою солодкою. Якщо це відбувається на постійній основі, то процес засвоєння їжі знову ж таки буде низький, розбавляється шлунковий сік і процес перетравлення їжі, розщеплення знижується. І ще один фактор, який негативно впливає на процес травлення, це холодні напої, якими також полюбляють запивати їжу. Холодний напій не лише розбавляє шлунковий сік, а ще й подразнює стінки кишечника, чим може викликати найрізноманітніші питання по здоров'ю. А якщо цей газований напій був ще й солодким, тобто з цукром, то це ще буде і вплив на кислотність шлунку. І ще з усього організму акумулюється енергія на піддогрівання оцього напою, а не на розщеплення їжі. Ну і ви, напевне, знаєте, що після їди не можна робити активних фізичних навантажень. Біг, плавання, займання фітнесом, танці. Кров відходить до кінцівок, відповідно, погіршується процес травлення. І ще один момент, який негативно впливає на процес травлення, це сон. Сон відразу після їди. <laughs> Знаєте, яка найкраща звичка самоїстів? Це оті такі великі борці. Звичайно, це поїсти і лягти спати. Кислота, яка виділяється для травлення, коли людина лягає горизонтально, Виходить у стравохід, чим викликає печію або значний дискомфорт. Найкраще закінчити їсти за 3-4 години до сну. Буду вдячна за ваші вподобайки, і якщо вам сподобалась ця інформація, діліться нею з друзями. Так піднімається рейтинг цього відео. А я бажаю вам здоров'я і рекомендую підписатись на мене. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!